Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Спаси нас, Пресвятая Богородице, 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 спаси нас, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Це вона, оце оригінал там. А вона мироточиться.
Радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором.
Боже мене сподобало бути її хранителем, то простежуючи, ну тобто так, якби і сьогодні. От, напевно, було потрібно, щоб ми сьогодні були її відкрили і повитирали. Бо, певно, так треба було, бо якби так було не треба, то були б не спонукалися ми до того, щоб її відкрити і повитирати. Тобто Матір Божа, вона процесом цим володіє сама, своїми небесними силами. І нас так склалося, що дочекалися відкрити, повністю повитирати. І, і в процесі знову ж таки буде продовжуватися, як ми вже бачимо, ми з отцями тільки що були свідками. Тобто повитиране, воно зразу знову виступає. І знову ж таки ми його відкриваємо, щоб люди могли бачити це ще.